Величезний привіт всім, хто завітав на мій канал. І сьогодні я готуватиму дуже смачний, дуже ароматний, а саме головне, що абсолютно натуральний виноградний сік. Я вже підготувала собі виноград. В мене це самий звичайний виноград сорту винний. Конкретно як він називається, я не знаю. Ну, з тих сортів винного винограду. Я вже його ось відділила від віточок ягідки, і обов'язково для соку потрібно його добре помити, ну і відповідно перебрати. Далі потрібен сок. Звичайно, краще це зробити соковижималкою, якщо є, але оскільки в мене її немає, я буду використовувати свій блендер. Я спочатку переб'ю ягоди блендером і потім за допомогою ось мілкого сита ще його додатково проціжу, щоб позбутися там кісточок, шкірочок і всього такого зайвого. Так, я буду робити на 1,5 літра виноградного чистого соку. Сік я вже процідила, і в мене тут рівно 1,5 літра вже чистого виноградного соку. І я буду готувати 1 до 1, тобто в мене 1,5 літра соку, і мені потрібно 1,5 літра звичайної питної води. Додаю сюди. Звичайно, можна готувати і побільше, якщо є більша ємність, то можна відразу готувати і побільше. Ну, оскільки у мене лише 3-літрова кастрюля, тому я додаю на 1,5 літра. Так, і буду додавати сік. В принципі, кількість цукор, точніше, буду додавати цукор. Кількість доданого цукру тут залежить за смаком і за сортом винограду, а чи він солодкий, чи кислий. У мене такий достатньо більш до солодкого виноград. І оскільки я вже готувала ось цей сік, то для мене оптимальний варіант, я на літр соку додаю 100 грам цукру. І в своєму випадку, оскільки в мене 1,5 літри соку, я додаю 150 грамів цукру. Все добре перемішаю і кастрюльку буду ставити на плиту. На плиті я поставила максимальний нагрів, ось так трошки ще перемішаю. І тепер зачекаю, поки сік закипить. Мій сік уже закипів, я зменшила вогонь на середній. І тепер ось ця піночка, що утворюється, її обов'язково потрібно знімати повністю, її потрібно видалити, аби вона потім не зіпсувала смак соку. Коли пінку я ось так практично все вже забрала, я поставила таймер на 15 хвилин і буду проварювати 15 хвилин. Відповідно, ще ось ці залишки, які є, потрібно їх намагатися максимально все прибрати.
Минуло 15 хвилин і сок у мене вже абсолютно готовий. Зараз покажу, яка його консистенція. Ось такий майже прозорий, дуже ароматний і дуже смачний, і головне, що домашній, натуральний. Так, і далі його можна охолодити, перелити у відповідний посуд і насолоджуватись, а можна гарячим перелити у стерилізовані банки, закатати і залишити на зиму. У мене вже все готово. До речі, з моєї кількості продуктів у мене вийшло 2 літра 700 мг чистого виноградного ароматного соку. Ось так досить просто із самих простих звичних продуктів із мінімальною затратою часу можна приготувати дуже смачний, дуже ароматний, а головне, що без всіляких домішок, ароматизаторів та барвників домашній виноградний сік. А я хочу подякувати всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал та давайте разом готувати прості, смачні домашні страви. Всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.